Всім доброго дня! Сьогодні готую смачний торт «Кучерявий хлопчик». Це давній рецепт. Знадобляться такі продукти. Для одного коржа беремо 2 яйця, 1,5 склянки цукру, 1 склянку сметани, 2 столові ложки какао і 1 чайну ложечку соди погасити оцтом і 1,5 склянки борошна. Ще один такий самий корж потрібно спекти, тільки без какао. Для крему 800 мг сметани, 1 склянка цукру і я ще додаю черешні. Для поливки помадку одну пачечку і для посипки пластівці. Спочатку готуємо корж з какао. До яєць додаємо цукор і розтираємо. Тепер додаємо сметану і все перемішуємо. Далі додаємо борошно, какао і все гарненько перемішуємо. В кінці додаємо соду, погашену оцтом. І все перемішуємо. Виливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 165 градусів півгодини. Для крему збиваємо сметану з цукром. Додаємо ще ванільну пасту або ванілін і збиваємо. Спекла вже коржі, вистигли, тепер розрізаємо на кусочки. Шматочки торта обмакуємо в сметанний крем і викладаємо. Посипаємо ще черешнями.
Злегка придавлюємо. І так робимо наступний шар. Білий корж змащуємо сметаною. І викладаємо зверху. І придавлюємо. Зверху накриваємо ще плівкою. І залишаємо торт, щоб пропитався на кілька годин. Тортик вже пропитався і виймаю його з миски. Зверху торт ще змащую сметаною, та, що залишилась. Зверху поливаємо розтопленою помадкою. Потримала я її 6 хвилин в гарячій воді і зараз буду поливати. Зверху ще посипаю пластівцями. Тепер розрізаю торт. Вийшов високий, м'ягенький. І ось так виглядає в розрізі. Такий виходить торт до кави, дуже смачний, м'ягенький. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!